Це, друзі, у нас така кімнатка. Нам потрібно зробити з неї кухню. І отам в кутку санвузол. І перед цим, як вам показати фотографію з красивою плиткою, з красивим полом, я покажу, як воно відбувається насправді. Ось, друзі, у нас та сама кімнатка, тільки я вже показую вам кінець всього ремонту з красивою плиткою. Тут у нас вийшов санвузол. Зручний, компактний, душова кабінка. І все якось так, як і обіцяв. В кінці красоту. Пічка, до речі, теж працює. Всім дякую.